У корпусі медичного університету на вулиці Богомольця, два облаштували виборчу дільницю. Проголосувати за кандидатів на посаду ректора Б Д М У тут могли понад вісімсот людей. Це викладачі, інші працівники вишу та сто двадцять п'ять обраних представників від студентів.
Взагалі ми з групою обсудили і всі дійшли якогось спільного рішення. У нас така сім'я, тому і ось так вийшло, що так. Це важливо, це по, по подальшому повпливає на загальному навчальний процес і розвиток самого закладу Б Д М У.
Я була на дебатах кандидатів і послухала кожну з них доповідь, хто і що для чого хоче зробити. Мені подобається, що кожен із них хоче модернізувати, більше зробити доступне у мобільному варіанті навчання, електронний журнал в мобільному варіанті.
Я вже випускник фактично, то на якісь зміни, ну, тобто воно не буде на мене впливати, а все одно хочеться, щоб в університеті був розвиток, ми росли, Буковинський державний медичний університет знав весь світ. Тому і я прийшов здійснити свій вибір і проголосувати.
Дільниця працювала з дев'ятої до п'ятнадцятої години. На виборах були присутні спостерігачі від громадських організацій та кандидатів, а також представники від Міністерства охорони здоров'я. Викладачка кафедри сімейної медицини Лариса Мельничук каже, здебільшого викладачі зацікавлені в тому, аби обрати ректора.
Весь колектив сьогодні прийде проголосувати, тому що ми вже фактично декілька років в процесі виборів, і зараз нагальна потреба обрати достойного кандидата. І для того, щоб наш шанований колектив отримав керівника, вуз отримав відповідно менеджера, який буде в складні часи керувати цим закладом.
Незважаючи на те, що в нас не було такого, ну, постійного ректора вже декілька років, робота і життя університету залишалося на, на, на належному рівні, проте є питання, які потребують рішення вже постійного ректора. І, звичайно, що це в подальшому, в перспективах може сказатися і події воєнного стану, військового стану, ендемії, воно, звичайно, що потребує керівника.
За словами голови виборчої комісії Олександра Буряка, жодних порушень під час виборів не було. Явка виборців становила майже дев'яносто один відсоток.
В першому турі переможцем вважається кандидат на посаду ректора, який отримав більше п'ятдесяти відсотків голосів від усіх виборців, які включені до загального списку виборців. Якщо жоден кандидат не набере більше п'ятдесяти відсотків, Тоді в другий тур переходять двоє кандидатів з найбільшим відсотком.
На посаду балотувались Оксана Андрієць, Ігор Геруш, Олександр Іващук та Ігор Шкробанець. За підсумками голосування найбільше голосів набрав Ігор Геруш – триста двадцять шість людей. Це становить сорок п'ять відсотків голосів виборців. Він обійшов Оксану Андрієць на сто шістдесят три голоси. За неї проголосували двадцять два відсотки. Шкробанця підтримало двадцять відсотків виборців, Іващука – понад десять. Під час голосування Суспільне поспілкувалося з кандидатом Герушем. Андрієць обіцяла надати коментар згодом.
Я вирішив подаватися тому на цю посаду, що в моїй програмі я хочу, щоб наш університет став краще. Я, е, мене не цікавить перемога заради перемоги. Мене цікавить, щоб наш університет розвивався і став оплотом науки медичної, освіти не тільки в Буковині, а також в Україні.
Наразі оформляється протокол засідання виборчої комісії з обрання керівника закладу вищої освіти Буковинського державного медичного університету, який ми передаємо організаційному комітету, і організаційний комітет на своєму засіданні приймає наступні рішення.
Другий тур виборів відбудеться дев'ятнадцятого травня, повідомила голова організаційного комітету Мар'яна Грицюк. Нагадаємо, з попереднім керівником вишу Тарасом Бойчуком, який очолював університет протягом двох каденцій, завершився контракт у дві тисячі двадцять першому році. Наступні вибори проводили у лютому минулого року. Тоді до другого туру пройшли Оксана Андрієць та Віталій Максимюк. Втім, ректора не обрали, бо більшість голосів була проти всіх. Відтак вибори вважаються такими, що не відбулись. Зараз обов'язки ректора виконує Андрієць. Юлія Трач, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.